Перед входом до Луцької міської ради відбувся пікет. Як розповіла Суспільному лучанка Дарина Нагорнюк, прийшла, аби висловитись проти проведення капітального ремонту бульвари Дружби народів в обласному центрі. Жінка каже, втратила на війні сина, щойно з передової повернувся чоловік. Гроші, які запланували витратити на ремонт, пропонує скерувати на допомогу воїнам.
На нинішній день в наших бійців, лучан, не вистачає всіх аптечок, не у кожного є турнікети на нинішній день. І забирати кошти з фронту, коли потрібно купляти ті ж дрони, ті ж протидронові рушниці, на це все треба кошти. І їх треба збирати і віддавати на захист країни, на захист людей, життя.
Я якраз і проживаю на бульварі Дружби народів. Ось, і хочу сказати, що зараз такий жорстокий час, час війни, це зовсім є не потрібно, це є ганьба і велика ганьба для наших чиновників. Для чого робити ремонти, якщо йде війна?
Начальник міського департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк не на камеру сказав, що учора оголосили тендер на капітальний ремонт бульвару Дружби народів на суму 50 мільйонів гривень. Такий вигляд має бульвар Дружби народів у Луцьку. Чи потребує він ремонту, мешканці, з якими поспілкувалося Суспільне, коментують так.
Я рахую, що це недоцільно. В даний час йде в нас війна, то лучше хай ті гроші перейдуть дійсно хлопцям і куплять те, що необхідно.
Воно ще потерпить. У нас тут, от, якщо нам, ну, нема там таких ям вже, що вже люди падають.
Армії, армії і все. Тільки армії.
Старша інспекторка сектору комунікацій Луцького райуправління поліції Катерина Матвійчук сказала, що пікет тривав майже 2 години. На ньому були присутні 10 пікетувальників. Порушень громадського порядку не фіксували. Ініціював проведення пікету лучанин Сергій Рижков.
Міська рада реагує мовчки, всі керівники відділів, бачу, молоді спорту прийшли, всі мовчки, ніяк. Я їм задаю питання, а ви як ставитесь до ремонту на ГПЗ? Вони всі голову опускають і йдуть. Дружби народів ще 100 років стояти, ну, більше, ніж якимсь є ще, у нас в громаді є якісь дороги там малесенькі, які можна щебенкою просто засипати, щоб можна було проїхати.
Головним замовником ремонту вулиці є міський департамент ЖКГ, сказав у коментарі Суспільному керівник департаменту Микола Осіюк. Роз'яснити ситуацію з тендером пообіцяв після офіційного звернення інформаційного запиту. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.